Вітання! Сьогодні покажу, як працювати з RAW файлами на прикладі Red. Погнали! Ось я знімав екшн фільм на Red Dragon. Давайте візьмемо якусь сцену, о, велика, Який, якийсь пост. Ну, ось. І подивимося, як працювати з кольором з Red камерами. Це був Red Dragon, але ну, не принципово будь-який там Red або будь-які інші камери, в даному прикладі Red. Ем, так, ну, по-перше, зробимо чуть трошки. Як ми бачимо, от я просто взяв і закинув файли Red R три D на таймлінію, і ну, вони вже нормальні. Так, Red сімсот, сімсот дев'ять, так, і там можна брати, працювати, що хочеш робити. Але ні. І це дуже важливо. Ви маєте працювати з RAW файлами. Якщо ви працюєте ось так, це не, це не RAW. Ну, як воно то R три D, але воно, воно не в логарифмі, воно не, не, <laughs> воно не надає всіх можливостей RAW файлів, і тому це, ну, просто, якщо ви, якщо ви так будете працювати, от далі там будувати своє там дерево, то просто можете викинути цей RAW, на, на що б взагалі його було знімати. Е, треба піти ось, ось сюди, бачите, камерка і значок RAW. І тут е, в нас є Decoding Quality, Use Project Settings і Decoding Using Project. Е, і воно автоматично декодить. Я от як оператор бачив його в, в камері, в моніторі, так воно зараз і виходить. Але нам це не підходить е, по дуже багато причин. Е, і е, основна це, це якість, там будуть, будуть які глюки, артефакти на, на кольорах, все, ну, не можна так працювати. Треба переходити в RAW формат, щоб його з ним працювати. Е, тому ми тут клацаємо decoding clip. Е, але до цього дайте мені, я зроблю stills, щоб ми бачили потім різницю. Так? Подивили, подивилися. Йдемо до кліпу. Нічого не сталося, так? Далі. Color Science. І тут ми міняємо на E P P два. Це Color Science, яку розробив Red, це саме в Red, то, ну, їй користуйтеся. Далі Color Space, головне, нам що треба? Нам треба Red Wide Gamut. Оп, все, ми вже стало плоским. І Gamma Curve, тут треба обрати Log три G десять.
І все, бачите, в нас картинка супер плоска, е, і з нею вже ми можемо працювати як, ну, як подобається працювати з RAW файлами. Але це ще, це ще не це, це, це тільки початок. Чекайте, чекайте. Е, е, тобто ми зробили ось, ось цей файл, це, це не відноситься до, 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 до цього, до, до ноди. Ноду можете взагалі видалити, нічого не зміниться. Це відно-, відноситься до цього файлу. Ми це зробили з цим файлом. Зрозуміло, так? До, до, до речі, ну, щоб до, до, до кінця показати, то також можна змінювати I S O. Ну, там, якщо, наприклад, оператор провтикав щось там, або сонце це зійшло, можете I S O змінити. Тобто воно пише е, I S O автоматично, от бачите, у всі, всі можливі варіації. Е, тобто немає, не, немає ніяких, е, е, не, немає різниці, чи оператор поставить I S O чотириста, коли би він знімав, чи я отак зараз беру, ставлю I S O чотириста. Це одне, одне і те саме. Ну, було вісімсот, вісімсот це native, то, то так і залишаємо. І, і також можете одразу, ну, можете змінити е, температуру. Теж хтось оператор, а, оператор провтикав з температурою, там замінити, коли поміняв е, локацію на приміщення, чи ще щось, можете замінити, можете tint поставити. Тобто е, ось тут температуру tint вже не крутимо. Якщо в нас RAW файли, ми крутимо температуру і tint ось тут. Тобто тут ми задаємо температуру і tint е, в камерах settings. Тобто, скажімо, камера одразу записала в RAW що всі, весь, весь range температуру, там, від дві тисячі сімсот до, там, не знаю, скільки він, десяти тисяч, до, до десяти тисяч. І ми просто обираємо, яку ми температуру хочемо. Так само, якби оператор на камері вибрав. Якщо ми тут змінюємо температуру, то, там, наприклад, мінус тисяча, так, то це е, в наше, в камері стоїть чотири тисячі сімсот, і це digital, воно понизило температуру на, там, на, на мінус тисячу. А, а якщо ми реально хочемо зробити, щоб нормально було, то ми тут її робимо і там понижаємо. І тоді, тоді воно правильно і красиво. Ну, це, це фішка, це для чого взагалі потрібен RAW. Е, якщо б цього не було, то нема, не мало б сенсу знімати в RAW взагалі. Е, так, далі. Е, все, ми зробили, задали RAW формат файлам. І тепер можемо починати працювати з е, самим іміджем, е, самою картинкою. Е, так, до речі, я, я казав чи не казав, я не професійний колорист. Я режисер, оператор, режисер монтажу. Е, колоркорекцію я сказав би, що я advanced, е, але я професійно це не роблю, так що якщо я десь помиляюсь, будь ласка, в коментах мене, мене поправте. Е, але я це діло люблю і також люблю ділитися із е, вами, як це робити. Е, так, погнали. Тут нам треба декілька нод. Ну, зробимо для початку три, е, а далі там вже подивимось. Перша нода — це нода C S T in. Тобто ми маємо сказати DaVinci, що за файл він має розглядати, тобто як, як він має бачити цей файл, е, і у що він його має перевести. Тобто Color Space Transform, ну, воно так називається, Color Space Transform. Заходимо, ну, кидаємо Color Space Transform на C S T in, і тут ми обираємо все те саме, що ось тут написано. Так? Тобто ми в Color Space нам треба Red Wide Gamut знайти. Бачите, Red Wide Gamut, все взяли. І далі в нас Input Gamma. Input Gamma ми вибрали яку? Яку ми вибрали Input Gamma? Е, ми вибрали L G десять, Red L G десять. Оп, все. І тут так щось сталося, щось незрозуміло, да? Е, але нам треба не йти у е, Rec сімсот дев'ять, нам треба е, DaVinci Wide Gamut. Тобто, щоб в нас було більше е, простору для колорокорекції. DaVinci Wide Gamut і DaVinci Intermediate. Ось. Тобто зараз, завдяки цій ноді, ми кажемо DaVinci, що ось цей файл, в, в, в нього ці налаштування Red Wide Gamut, Red Log три, і ми хочемо, щоб з них він перевів у DaVinci Wide, Wide Gamut. Угу, ну, тут більш-менш зрозуміло. Так, але ж все одно картинка плоска, правильно? А нам треба ні. Тобто зараз ми беремо останню ноду, е, е, називаємо, як хочете там її називати, C S T out, скажімо так. Кидаємо C S T. Тут ми обираємо input color, те, що ми обрали в output тут. Ну, тобто, зрозуміло, так? Е, в нас був Red Wide Gamut. Упс. Та Red Intermediate. DaVinci. А, no, no, не, не, не Red Wide Gamut, вибачайте. DaVinci Wide Gamut. DaVinci, DaVinci. DaVinci Wide. Так, і далі, куди ми йдемо? Ми йдемо в Rec сімсот дев'ять.
Та гамма два і чотири. Все. Па-бам! І ці, ця нода, ну, можна тут більше, менше, там вже як хочете брати. Це те, що ви хочете робити з е, картинкою. Можете там контрасти, не контрасти робити, все, що завгодно. Далі там е, ну, це на ваш вибір. Е, тут ви працюєте з самою color grading. Це ми зробили, як е, обробляти red файли. І давайте подивимось, яка, яка різниця була. Ну, пам'ятаєте, ми ж е, взяли Stills. Давайте. Ось, бачите різницю? Невеличка, невеличка різниця. Ось. Але це не важливо. Важливо те, що е, зараз у вас є більше кольорового простору. Працюєте в DaVinci Wide Gamut. Е, те, що ви можете, ну, по-перше, там робити всі налаштування red файлів, I S O, температуру, а також в випадках, коли ну, зараз там тут все просто, да, на іміджі, а якщо є там якісь кольори, якісь лампочки, якісь там е, світло якесь спеціальне, воно може відображатися з артефактами. Е, якщо робити просто от, ну, по стандарту без, без цієї процедури. А тут у вас вже буде ширша можливість і відображення. Тому, якщо хочете працювати з RAW файлами, ось вам процес, як це робити. Е, якщо ви користуєтесь іншим процесом, підкажіть мені у коментарях. Все, давайте, монтуємо.